Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про такий метод ультразвукового обстеження, як доплерометрія. Проведення доплерівської діагностики схоже на ультразвукове дослідження, але на відміну від звичайного У З Д відображає рух крові, що допомагає виявити проблеми кровотоку в такій складній системі, як мати, плацента, плід. В першому триместрі з одинадцятого до чотирнадцятого тижня виконується з метою з'ясування ризику виникнення прееклампсії, що допоможе її вчасно профілактувати. В другому, з вісімнадцяти тижнів, проводиться з метою виявлення захворювання плаценти та виключення гіпоксії, тобто для того, щоб зрозуміти, чи достатньо плід отримує кисню. Приємним моментом буде те, що під час обстеження пацієнтка може чути звуки з власного животика, те ж саме, що чує ваш малюк всередині. Отже, доплерометрія – це додатковий метод обстеження, який допомагає нам запевнитись в тому, що кровопостачання плода не страждає.